Це десь середина лопаток або навіть нижній край. Руки за голову тримають. І підкрутили трохи на себе таз, не піднімаємо високо вгору, і ми проходимося по грудному відділі. Бачите, округлена, спинку не прогинаємо. На шию не заїжджаємо. Є. Залишаємось на ролі. Так. Одна рука тримає голову, ніби в гамаку в такому повисли. Поперек вниз опущений, прогнутий. Не торкається він підлоги, поперек це поясниця, а, але живіт провалений. І одна рука буде зараз працювати. Зроблю цю. Робимо вдих, пішла рука назад, і видих повертається. Ваше завдання, коли рука йде туди, за, в місці з рукою не зробити отакий рух. Ребра опущені вниз, ми їх тримаємо і робимо рух тільки рукою. Вдих і видих. І два, три, і п'ять. Змінюємо. Один, два. На вдих іде туди, з видихом повертається. І п'ять. Є. Так. Прибираємо рол. Стаємо в позицію таку на четвереньки. Називається позиція чотирикутника або позиція столу. З цієї позиції що ми робимо? Виводимо себе в сторону, скручуємося, просто щоб бічок отак склався. Одна рука на передпліччі лежить, спинка пряма і рівна. Інша рука у нас на лікоть і трошки від себе. То я скрутилася зараз в одну сторону. Будемо на ту, на ту робити. Лікоть вперла, трошки вперед вивела, опустила вниз голову і дихаю зараз. Я скрутилась вліво, я дихаю в праві ребра. У мене права сторона розкрита, розвернута. Так, зараз отак ще стану, покажу. От. От, оця сторона розтягнута і розкрита. Живіт так не провисає, спинку тримаємо і дихаємо в праві ребра.
І видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих глибокий. Через ніс і видих через рот. На іншу сторону. Скручуємося сюди, ця на передпліччя, ця на лікоть. Дихаємо тепер в ліві ребра. Вдих і видих. Глибокий вдих носом і видих. І вдих. Видих. І останній вдих. І видих. Є. Стаємо з чотирикутнику і на лікті. Так і так. Лікті трошки від себе подалі. Голову опустили. Спинка у нас пряма. Не прогинаємося отак, пряма спинка. І дихаємо в ребра з двох сторін. І в спину. Між лопатками йде вдих. Видих і вдих. І видих. Добре, знову рол. Лягаємо на спину. Ноги на рол. У мене тут помічниця. Ноги на рол. Ноги тиснуть в рол. Таз не піднімаємо, але ноги на, ну, так сильно тиснуть, щоб ви відчули сіднички, вони напряглися. Руки у нас в повітрі, плечі розправлені, спинка розкрита. І ми з цього положення будемо намагатися вдихнути в спину. І ніби повітря наповнюється, і воно настільки сильно на нас тисне, що аж спина втискається в килимок. Тобто повітря все туди йде, назад. Голову ще гарно треба вкласти. Якнайкраще, щоб от оця дирочка оця, була якнайменше. Ось отак, отак, отак. Отут, пускай буде не дуже гарно, там вкладеться те, під, те підборіддя, то нічого. Головне там позаду втиснутися. Вдих і видих. І вдих.
І видих. І вдих. І видих. Якщо не виходить вкласти голову, і все рівно вона отак ніби виходить, трошки під, піднята вгору, взяти маленьку подушку. Беремо маленьку подушку, підкладаємо і намагаємося отак вкластися, щоб тут підборіддя втислося прямо вперед. Шукаємо нейтраль тазу. Дві тазових кісточки на одному рівні, потилицю вжали, нижні задні ребра тиснуть в килимок, поперек не тисне в килимок. Розслабили руки, спина широка, плечі не завалені. З цього положення ми злегка підкручуємо на себе лобкову кістку і знову відпускаємо її, роблячи, роблячи вигин в спині трохи більшим. Тобто таз рухається вперед-назад, вперед-назад. Легкий рух, занадто ми не прогинаємося, не вигинаємося, нічого навмисно не затискаємо. Легко, легко рухаємося, такий м'який, приємний рух. Ми піднімаємо одну ногу. Положення це називається tabletop. дев'яносто градусів в колінному, дев'яносто в кульшовому. Опорна нога у нас тисне в підлогу, коліно чітко дивиться в стелю. Ми опускаємо ногу і піднімаємо. Під час руху ногою, Масічка трошки здвинься, під час руху ногою у нас нічого, жоден м'яз там не дрогне. Рухається тільки нога в кульшовому, прес напружений, нижні задні ребра тиснуть в підлогу, живіт розслаблений. Покладіть руку на живіт, відчуйте, що тут нічого не випинається. В жодному разі не повинен випинатися живіт наверх, як оцей будиночок. Знаєте? Руки знову. Опускаємо назад, намагаємось втримати ребра опущені, щоб ви не прогнулися. Поперек у нас там лежить, як і лежав, нижні задні ребра притиснуті. Опускаємо, притягуємо по підлозі і намагаємось прямо ліктями отак от по підлозі. Ну, може, це у вас не, не зовсім вийде, може якось отак буде там, чи відриватися, але ви до цього намагайтеся рівня прийти. І притягуємо лікті сюди до талії. Видих. Знову підняли, опустили, видихом притягнули. Ноги відводимо дев'яносто градусів в колінах, в кульшовому. Рука у нас як подушка одна, інша рука за головою.
Мікрофон. Позаду уявили стінку. Ми зараз на вдиху розкриваємось, ніби книжка. Вправа називається Open Book. Ми розкриваємо ніби книжку. Верхня нога тисне в нижню ще більше, то вона нікуди не рухається, а ми розкрилися і пробуємо подивитися ось туди на свій лікоть. І з видихом повертаємось. Ще раз вдих і видих. І ще раз вдих і видих.